Всім доброго дня! Хотіли би сьогодні розказати трішечки про те, як продовжує свою роботу проект «Шафа доброти», який був профінансований міжнародною організацією з Румунії, а також громадською організацією Чернівецька регіональна організація соціального розвитку. Ми щиро дякуємо за те, що обрали нашу заявку і втілили в життя давній задум, адже багато В П О в нашому місті, багато родин, які потребують цієї підтримки, користуються і по завершенню проекту речами, які приносять місцеві жителі. Також хочемо висловити свою вдячність за підтримку Новодністровській міській раді, зокрема голові нашого міста Цимбалюк Наталії Олександрівні. Дякуємо за те, що підтримуєте соціальні верстви населення, допомагаєте нам, волонтерам, реалізовувати для них потрібні проекти. Тож разом робимо світле майбутнє для нашої громади.
Так, я переселенка з Херсонської області, Нової Каховки, Верещак Надія Васильівна. Я тут уже живу з двадцять второго года, з квітня місяця. Вже, считайте, почти три года. І я считаю, що от это, як воно, шкаф побут, шафа побуту, це очень і очень хороша ідея. Спасибо, що в нас такі дівчата-волонтери це все затіяли, і приходиш, вибираєш вещи, бо тому що не накупляєшся тут тих вещей за наш пенсіонний вік. Так що ми приходимо не тільки сюди в шкафу, ми приходимо, ще в нас тут є організації другі, займаємося всякими рисуваннями, всякою ліпкою, глиною, всякою то на тих ходунках, як вони називаються, ходимо, займаємося. Так що в нас тут, слава Богу, все нормально. Середок спілкування вдома теж скучно сидіти, там в квартирі знімаєш. А тут приходимо, общаємося, друг другу допомагаємо, там такое. Так що все нормальненько. Дякуємо.
Чотири місяці даному проєкту. Хочу подякувати громаді, жителям міста Новодністровськ, які долучаються, приносять нам речі. Це посуд, постільна білизна, рушники, дуже багато дитячого одягу. В наш центр за допомогою можуть звернутися В П О та місцеві жителі, які потребують допомоги. Також сільські мешканці також можуть приїжджати і отримувати речі. Це дитячі, дорослі, іноді є посуд та рушники.
Ні, я ще не надоїв.
Ні, я ж кажу, це людина, яка сюди приходить, підтримує.
Ой, ради Бога.
Підтримує і кожен день приходить, і на третій етаж людина піднімається і приносить такі пакети сам.
Ого.
Да.
А что у него там дома?
Ну, ну, діти,
Гараж? Гараж?
Да.
діти виросли.
А, ну да. Идите, садитесь.
Ось я вам ставлю.
Сиди, сиди.
Надо ж віддихнути трошки, побалакати.
Садитесь. Человек хочет.
Так.
Так що різні люди, всі долучаються. Дякую всім.
Також ми дуже раді, що «Шафа доброти» продовжила роботу по допомозі для військових. Тобто є окрема кімната, де знаходяться речі, які приносять як і військові, які вже, до прикладу, звільнилися, або родичі військових, або ж передають просто ем, чи за кордону речі якісь, чи передають, до прикладу, є співпраця з магазином «Євро Секонд-Хенд» міста Чернівці, волонтер Павло Рогач, який щочетверга, фактично не було такого, щоб там пропускалися дні, передає чи то спальники, чи одяг, футболки різні, гольфи, ну все, що у них є, одразу вони відсортовують і передають все сюди. І зараз там складені речі, ті, що відсортовуються. Відсортовуються, мається на увазі, що саме колір олива, хакі, там, мультикам, піксель, все, що потрапляє, воно все їде до нас. Ну і не тільки до нас, Павло також допомагає і іншим волонтерським підрозділам. Ми дуже вдячні товариству «Будмонтажсервіс один» за те, що на наше прохання вони виготовили е, полки залізні, і тепер уже вони встановлять, і у нас буде там порядочок, легше буде доступ в будь-який момент, будемо знати, де що лежить. Це звертаються для військових, але і родини В П О не знають, куди звернутися.
Сейчас, сейчас я дам подивлюсь кофту.
Тобто, які втратили свої громади, ну ніби їх нема, правильно? Теж звертаються і отримують.
Це зі мною на роботі робили хлопці. Один е, мінометник зараз у сорок першій бригаді, а один по ремонту. Був він сам з Миколаєва, е, воював у Миколаєві, коли перші дні війни, а потім пішов по ремонту, він сам механік. Пішов по ремонту. Е, позвонив мені Ігор, цей мінометник, він каже, мені просто стидно, каже, звертатися. Сказав, що ми получаємо гроші, то і це, то стидно. Кажу, Ігор, я спитаю, що то є. Та я вже пару раз давали, то я відправляв посилками через нову почту.
Холодная сюда. Сюда. Холодный.
Холодне.
Все, я тетя Галю потім цей.
Ну, чтобы оно не просто нашипнуло. Кто-то, кто-то должен же это делать.
Що ти? Чекай, бо я. Всі речі, які приїжджають е, як гуманітарна допомога, тобто з магазину Євро Секонд-Хенд, все перепирається. А також весь одяг адаптивний, який дівчата шиють, теж буде тут перепиратися, щоб чистеньке їхало на шпиталь. Рушники, буває таке, що привозять люди рушники, і є якісь плями, ну, тобто треба трошечки привести більше в належний стан. Теж є машинка і можна все випрати.
Угу.
Ну так, звичайно, бо хлопці одразу отримують, одразу воно все чистеньке.
Угу. Це ви вже сушите, так?
Речі, які ми отримуємо від вас, ми пересортовуємо. Іноді трапляються речі, які вже не придатні до використання. Такі речі передаються до центру перетримки тварин міста Новодністровськ для підтримання теплового режиму тварин. Ще для дітей від нуля до трьох років. В місті такої потреби великої немає, приносять їх дуже багато. Тому ми збираємо та відправляємо на дитячі будинки Вінниці. Дуже вдячні за таку допомогу місцевим жителям та всім, хто долучається.
Покровського району Донецької області.
Донбасс.
Все потеряли, так що тяжко тут. Молодці, все сочувственные люди здесь. Спасибо девчатам, волонтерам нашим, дай Бог им здоровья и всего, всего доброго в личной жизни и в стране. Хай заканчивается война, на все добре.
А вообще дівчата у нас молодцы.
Молодці, вони за нас турбуються, дівчата. І те, і те, і те. Дзвонять нам. Молодці дівчата.
Всі футболки, які ви приносите, чоловічі, ми відсортовуємо та передаються вони на шпиталі для, яка, і, або перешиваються для адаптивного одягу. Так що долучайтесь, приносьте, тому що ну, це дуже потрібно на даний момент стезя. Чекаємо футболки. Потреба у нас зараз в, в одягу великих розмірів, це від п'ятдесятого і далі. Тому що дуже багато таких людей, як і серед В П О, так і серед місцевих, які потребують, але, на жаль, даних розмірів дуже мало. Також потреба в посуді, коли приїжджають нові В П О, то потрібні виделки, ложки, тарілки, все, що є, досточки, ну, все, що для кухні потрібно. Також, ну, рушники, постільна білизна, одіяла можна, пледи, ковдри, все, що для домашнього вжитку. Також дитячі іграшки. Пожалуйста, у кого там багато дитячих іграшок, приносьте, то що діти, коли батьки вибирають, вони цим займаються і отримують від цього задоволення. Там було це все завалене іграшками. Зараз взагалі нічого немає, осталось тільки м'яко.
Ну да, так.
Тобто іграшки потрібні, вони в кожній родині їх дуже багато стається, тому що діти виростають, вони просто не потрібні вже там.
Так.